Звернемося до статті вісімнадцятої Закону України про звернення громадян, щоб дізнатися, якими правами наділений скаржник, чого він може вимагати від розпорядника. Права особи, яка звернулася зі скаргою. Особисто викладати аргументи та брати участь у перевірці скарги чи заяви. Знайомитися з матеріалами перевірки. Подавати додаткові матеріали або просити про їх запит органом, який розглядає скаргу. Бути присутнім при розгляді скарги. Користуватися послугами адвоката або організації, яка здійснює правозахисну функцію, оформивши це уповноваження в встановленому законом порядку. Одержати письмову відповідь про результати розгляду скарги. Вимагати дотримання таємниці розгляду скарги. Вимагати відшкодування збитків, якщо вони стали результатом порушень встановленого порядку розгляду звернень. Отже, як ми бачимо, скаржник наділений рядом прав і, використовуючи ці права грамотно та відповідально, ви можете суттєво вплинути на процес розгляду скарги та її результати. Давайте тепер подивимося, які обов'язки органу, який розглядає вашу скаргу. Про це нам говорить стаття дев'ятнадцята Закону України про звернення громадян. Обов'язки розпорядників щодо розгляду скарг. Об'єктивно, всебічно і вчасно перевіряти заяви чи скарги. На прохання громадянина запрошувати його на засідання з розгляду скарги. Скасовувати або змінювати оскаржувані рішення. Усувати причини, які сприяли порушенням. Забезпечувати поновлення порушених прав. Письмово повідомляти громадянина про результати перевірки скарги і суть прийнятого рішення. Вживати заходів щодо відшкодування у встановленому законом порядку матеріальних збитків. А у разі відмови роз'яснити порядок оскарження прийнятого рішення і не допускати безпідставної передачі розгляду скарг чи заяв іншим органам. Підсумовуючи права та обов'язки скаржників і розпорядників, варто зазначити наступне. Якщо скарга подана до керівника або вищого органу на дії когось із працівників розпорядника, то сенс скаржитися є тільки в тому випадку, якщо відмова у доступі до інформації не була підписана саме керівником, до якого ви скаржитесь. Закон забороняє направляти скарги до розгляду тим органам, які прийняли оскаржуване рішення. Що це означає на практиці? Ви отримали відповідь, в якій є відмова у доступі до інформації. Уважно вивчіть її, ким вона підписана. Якщо вона підписана не керівником організації, тоді варто скаржитися в першу чергу до керівника організації. Тобто, якщо під відповіддю стоїть підпис керівника структурного підрозділу, відповідального за доступ, або заступника керівника організації, сміливо пишіть скаргу і звертайтеся до керівника організації. Якщо відповідь, яка містить відмову, підписана безпосередньо керівником організації, то тоді ви можете поскаржитися тільки до вищого органу, якщо він є в ієрархії цього розпорядника. Стаття двадцята та двадцять перша Закону України про звернення громадян встановлюють строки для розгляду скарг. За загальним правилом скарги розглядаються і вирішуються безоплатно у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Проте скарги можуть бути вирішені невідкладно щодо тих скарг, які не потребують додаткового вивчення, а також керівник відповідного розпорядника може продовжити термін розгляду скарги до сорока п'яти днів. Проте про це відповідна особа, яка подала скаргу, має бути повідомлена у термін один місяць. Є один невеликий практичний момент, пов'язаний із терміном розгляду скарг. Насправді, закон не зобов'язує запитувача оскаржувати відмову до керівника, розпорядника або вищого органу. Хоча такий засіб є дуже дієвим, у нього є один невеликий недолік. Звернення до керівника або вищого органу суттєво скорочує термін позовної давності. Тобто, якщо ви як запитувач оскаржили відмову до керівника або вищого органу, ви маєте всього лише місяць після отримання відповіді від керівника або вищого органу на те, щоб оскаржити це в суд. І цей місяць буде відраховуватися від того моменту, коли ви отримали відповідь на свою скаргу. Деякі розпорядники не дотримуються термінів відповіді на скарги і надсилають вам письмову відповідь. Під самою відповіддю може стояти одна дата, а на конверті може стояти інша дата. І вона може відрізнятися від дати, якою підписана відповідь, на декілька тижнів. Тому ви будете зовсім обмежені в часі для того, щоб підготувати позовну заяву до суду. Я говорю це до того, щоб ви акуратно зберігали усі письмові докази вашої переписки із розпорядником, його керівником або вищим органом. Отже, скарга до керівника або вищого органу має свої переваги та недоліки. Серед переваг є безоплатність, швидкість винесення рішення, великий вибір способів подачі скарги, а також те, що відсутня необхідність залучати до цього процесу адвоката. Серед недоліків є те, що не всі розпорядники інформації мають вищі органи, також те, що суттєво скорочується термін позовної давності при зверненні до суду, а також те, що керівник чи вищий орган не може скласти протокол про вчинення адміністративного порушення або притягти до адміністративної відповідальності. Підсумовуючи все сказане про скаргу до керівника, розпорядника та вищого органу, я б хотіла зазначити ще раз наступне.
Перше, таке оскарження не є обов'язковим кроком, хоча воно свідчить про те, що запитувач інформації грамотний, добросовісний і насправді намагається отримати інформацію шляхом застосування мінімальних заходів. А друге – це те, що, оскаржуючи до керівника, розпорядника та вищого органу, ви можете просити тільки про притягнення відповідального працівника до дисциплінарної відповідальності. В цьому випадку не йдеться про притягнення до адміністративної відповідальності. А тепер давайте дізнаємося про інший орган, який займається саме цією категорією справ.